Продовжуємо інформаційний ранок «Суспільне спротив». Ну і далі в нашому ефірі ми будемо говорити про освіту в Україні, адже тиждень якості освіти триває зараз. Його оголосила Державна служба якості освіти до Всесвітнього дня якості, який відзначають, до речі, сьогодні. Про забезпечення належного освітнього процесу в Україні, як перевіряють якість та як її дотримуються освітні заклади під час повномасштабної війни, ми дізнаємося під час розмови з гостем нашого ефіру Русланом Гураком, головою Державної служби якості освіти в Україні. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас в студію обговорити таке неймовірно важливе питання. Питання освіти в Україні, котре турбує дуже багатьох. Давайте раз розпочали з тижня якості освіти, поговоримо про це спочатку, які можете підбити результати роботи за цей тиждень, які заходи вдалося організовувати.
Е, ну, ми намагаємося завжди робити так, щоб не тільки тиждень якості освіти ми могли відзначати в Україні, але і весь час невпинно вся система працювала для того, щоб підвищувати якість освіти в Україні.
Тож, на що спрямований оцей тиждень, так, яким чином можна забезпечувати от цю якість освіти, враховуючи зараз повномасштабну війну? От якою є ваша робота зараз?
Тиждень якості освіти, який проводить Державна служба якості освіти України разом з територіальними підрозділами по всій Україні, має на меті привернути більше уваги до забезпечення якості освіти, до якості освітньої діяльності. І ми говоримо в різних куточках України з освітянами, з експертами, з нашими колегами, з органами місцевого самоврядування про те, що б ми могли покращити ще, як нам краще забезпечити освітній процес в умовах війни, як, на що нам більше звернути увагу, що нам необхідно змінити. І, наприклад, сьогодні на форумі ми будемо говорити теж про те, про як змінилася роль вчителя в умовах війни, як змінилися діти під час змішаного навчання, очного навчання, дистанційного навчання. І ті всі виклики, які є і супроводжували нас не тільки під час пандемії, але й переросли, і перетікли, і продовжуються під час війни.
От ми вже трішки поспілкувалися раніше і зауважили, що, ну, зрозуміло, всі ми маємо собі картинку якісна освіта. Десь ми розуміємо, що, що воно передбачає, якою освіта має бути якісною, батьки розуміють, як це має бути для їхніх дітей, але все-таки якісь критерії оцінювання під час вашої роботи, якісь методи визначення, де хтось щось не допрацьовує в якості освіти, у вас є. Поділіться, як ви це робите, як визначаєте.
Ми Коли створювали Державну службу якості освіти, і ми намагалися зробити абсолютно інші підходи і здійснити, реалізувати інші підходи до оцінювання результатів роботи кожного закладу освіти. І ми таким чином вийшли на модель ідеальної або якісної школи. От яка вона має бути, з яких критеріїв і індикаторів вона може складатися. І така модель, модель є. Угу. Кожна школа знає цю модель, вона її бачить, вона її може імплементувати у своє життя. А наші експерти за допомогою е, різних методик можуть оцінити, як ця модель реалізована у кожному конкретному закладі освіти.
Це ми зараз говоримо, так, якщо навчання відбувається в очному форматі, так, оцінюєте. От ми зараз маємо, вже мали виклики, з якими стикнулися під час пандемії, це дистанційне навчання, і дуже багато я особисто, до прикладу, чула від батьків, от, що, що це за навчання, а от моя дитина от, не здобуває те, що вона мала би. Як ви оцінюєте якість дистанційної освіти в Україні? Як можливо її взагалі оцінити в наш час?
Пані Тетяно, а це дійсно виклик для України, для системи освіти, дистанційне навчання. І, безумовно, це виклик для всього світу і для систем освіти кожної країни європейської і інших країн. А насправді, починаючи з пандемії сарс дев'ятнадцять і зараз під час війни, а в нас є різні моделі роботи шкіл. Є моделі, де школи працюють наразі очно, де є моделі, де школи працюють у змішаному режимі і де є, які продовжують працювати в дистанційному режимі. На сьогоднішній день виклик номер один для системи освіти – це безпека кожного учня, безпека кожного студента і безпека педагогічних і науково-педагогічних працівників. І для того, щоб це забезпечити, необхідно йти на такі кроки, як змішане навчання в тому числі. Чи щасливі ми від дистанційного навчання? Чи щасливі батьки і діти? Наші опитування і дослідження показують, що є різне відношення до дистанційного навчання. Однак, що потрібно сказати і акцентувати, що на початку пандемії ми опитували батьків, дітей і вчителів, як вони відносяться до е, навчання е, онлайн, то ця цифра дуже і дуже змінюється. На сьогоднішній день ми вже покращили роботу в онлайн режимі, як в синхронному, так і в асинхронному режимах. І ми маємо можливість говорити про те, що якість дистанційного навчання покращується з кожним роком. На це впливає дуже багато факторів. На це впливає, перш за все, мотивація учнів до дистанційного навчання, мотивація студентів навчатися онлайн, мотивація самих батьків і вчителів, і викладачів працювати в онлайні.
Тому я погоджуюся з думкою ваших колег, і що вони не, не дуже задоволені цим. Mm-hmm. Я поясню, чому. Справа в тому, що ми звикли бути в аудиторії, ми звикли бути в середовищі освітньому, ми звикли е, працювати там. І зараз, коли це змінилося, ми відчуваємо, що десь не так щось відбувається, якась є не та якість, яку би ми хотіли. Насправді, наші вчителі, наші викладачі роблять все можливе, щоб забезпечити виконання державного стандарту в сфері освіти і для того, щоб не було освітніх втрат.
От а, про роботу вчителів також ви сказали про те, що дійсно на них зараз дуже-дуже велика роль. Але чи відбувається зараз оцінювання їхньої роботи під час війни? Чи е, доцільно це, так? Чи виникають такі питання доцільності? Адже ми розуміємо умови, в яких вони працюють, і навантаження, на яке на них покладено. Чи відбувається оцінка їхньої якості роботи зараз?
Якщо ми говоримо з вами про вчителів, то у вчителів є таких дві процедури оцінювання роботи вчителя. Це атестація, яка є обов'язковою і яка має певну періодичність, і це є сертифікація, яка є абсолютно добровільною. І от Державна служба якості освіти разом з Центром оцінювання якості освіти, Міністерством освіти і науки України, ми в цьому році провели таку сертифікацію. Ось буквально на цьому тижні вона завершується. І е, ми налаштували процеси так, що все це практично повністю відбувалося в онлайн режимі. Е, і ми змогли її реалізувати. І наслідком цього ми будемо мати когорту е, нових сертифікованих вчителів. Наразі йдеться виключно про початкову школу. На наступний рік ми будемо впроваджувати сертифікацію вже і в базовій школі. І тому е, я думаю, що система освіти отримає нових, в новій якості, в нових ролях вчителів, які зможуть поділитися з методиками компетентнісного навчання, показувати приклади, як можна провадити освітній процес не тільки в очному режимі, але й в змішаних режимах.
Яким ви особисто бачите вплив повномасштабної війни на освіту? На які фактори найбільш відбилася от повномасштабна війна саме на якості, ну і що не підвладно нам всім змінити?
Ви знаєте, якість освіти, вона дуже чутлива до різних факторів. На неї впливає дуже багато чинників, і економічних, і політичних, і інколи ментальних, а особливо війна. Війна має дуже великий вплив на освіту. Безумовно, Наші освітяни роблять це для того, щоб зберегти у безпеці і в нормальному психологічному кліматі кожного учня і кожного вчителя. Що можна відмітити? Звичайно, що коли лунають повітряні тривоги і вчителю приходиться припиняти освітній процес і відводити дітей в сховище, і потім повертати назад, і так відбувається дуже часто, звичайно, це впливає на терміни, на мотивацію і на якість освіти в цілому. Тому ми зараз, Державна служба якості освіти, і цього тижня, і протягом цього року ми приділяємо дуже велику увагу психологічному середовищу в кожному закладі освіти. І разом з нашими наразі австрійськими партнерами ми вже підготували майже дві тисячі вчителів, а дали їм методики, як розібратися з психологічним стресом, з психологічними проблемами не тільки дітей, але і їхніх колег, як правильно налаштовувати психологічне середовище для того, щоб діти могли спокійно, в безпеці продовжувати і навчатися.
От е, сказали про підтримку в цьому напрямку е, з-за кордону. От хотіли би ще також поговорити про це, наскільки активно і наскільки цікавляться цим питанням за кордону, аби допомогти нам в тому, щоб рівень освіти, рівень надання цих послуг в Україні не знизився. Ну, чи можемо говорити про розвиток і підтримку в цьому плані за кордоном?
Як і до війни, як і до військової агресії, ми мали дуже багато хороших партнерів і дуже доброї співпраці з нашими міжнародними колегами. Державна служба якості освіти, як і Україна, входить в постійно діючу конференцію служб забезпечення якості Європи. І ми з ними завжди співпрацювали по різних напрямах, а не тільки по напрямах оцінювання, але і по напрямах і підтримки, і по підтримці вчителів. Зараз ми працюємо, у нас є багато колег, і які і є і нові колеги, які готові допомагати нам для того, щоб підтримати систему освіти в Україні.
Угу. Ще ми розуміємо, що дуже багато як і дітей, так і вчителів у зв'язку з повномасштабною війною з зрозумілих причин виїхали за кордон. От чи маєте можливість, можливість перевіряти, як там гарантуються права, як там дотримуються те, аби українські діти змогли надалі продовжувати навчання і в українських школах, і, можливо, як там організовується навчання вже в інших країнах, українські школи зокрема?
У нас є різні моделі а, а, співпраці з нашими іноземними партнерами. Наразі ми маємо а, майже півмільйона дітей шкільного віку, які а, перебувають тимчасово, я сподіваюся, і ми маємо все зробити для того, щоб вони повернулися в Україну і продовжували навчання в наших українських школах. І я вірю, що скоро Збройні сили України звільнять всю територію України від ворога, і ми зможемо відновити освітній процес у всіх тимчасово окупованих, на тимчасово окупованих територіях теж.
А що стосується наших дітей, ми разом і з Міністерством освіти, і з нашими партнерами розробили різні механізми і схеми, як можуть діти, які перебувають за кордоном, навчатися і залишаються, і залишатися на зв'язку з своїми школами і своїми вчителями, і навчаються онлайн. Безумовно, тут є теж виклики, тому що вони ходять і до місцевих шкіл, і у них виникає інколи подвійне навантаження, тому що їм потрібно навчатися там, потім ще встигати в онлайні тут. І зараз ми розглядаємо варіанти, щоб, наприклад, як бути, якщо вони навчаються там, щоб зарахувати їм всі ці дисципліни, щоб вони могли спокійно повертатися до України і спокійно продовжити навчання тут без, без зайвих вимог щодо їхніх предметів, які вони не вивчили в українській школі. Це перше. І друге, ми знаємо і маємо інформацію, що нашим дітям інколи складно вливатися в освітній процес інших країн, тому що є бар'єр мови, є бар'єр навчальних предметів, які не дуже добре коригуються, є бар'єр і проблема, оскільки система України освіти задекларувала дванадцятирічну систему освіти, а більшість європейських країн вже зараз е, е, працюють за дванадцятирічною моделлю, і тому у нас не, немає співпадіння по роках навчання. Тому є оці виклики, з якими ми зараз працюємо. Але є іще один виклик, і якщо нас дивляться батьки, які перебувають зараз за кордоном, а я знаю, що є питання щодо організації освітнього процесу і реалізації їхніх прав в школах Європи. Якщо ви бачите, що у вас є порушення щодо вашої дитини, щодо вас, ви можете звертатися до місцевих органів самоврядування. Якщо у вас не виходить, звертайтеся до нас, ми завжди знайдемо канал комунікації, як переправити і проконтролювати, щоб ваше звернення було розглянуте в будь-якій країні, де ви зараз перебуваєте.
Щодо звернень, також ще хотіла запитати, чи надходять вони до вас із питанням, ну, чи звертаються до вас з питаннями порушення прав якості освіти? Чи зараз надходять такі звернення? Якщо так, то які найчастіше?
А, у нас а, левова частка нашої роботи – це розгляд звернень батьків, студентів, учнів, вчителів, директорів шкіл на певні порушення, які вони вважають, на їхню думку, важливі щодо доступності і якості освіти. Такі звернення надходять постійно, а в умовах е, сьогодення їх є дуже-дуже багато. Ці звернення абсолютно різні.
Це звернення, які стосуються і організації освітнього процесу, це звернення, які стосуються доступності і можливості навчатися під час війни, це звернення, і які стосуються безпечного освітнього середовища, і, ну і це звернення, безумовно, також і від них ми нікуди не дінемося, які стосуються конкретних вчителів або конкретних викладачів, які, на думку батьків, не здійснюють в повному об'ємі е, ті свої завдання, які стоять перед ними е, в системі освіти. Ми здійснюємо позапланові перевірки, ми продовжуємо цю роботу робити, і для того, щоб всі, всіх учасників освітнього процесу забезпечити доступною якісною освітою.
Якщо ми говоримо в розрізі регіонів і, до прикладу, порівняємо з довоєнним часом, якщо оцінювали якість освіти, то де можна сказати, що вона близька до ідеальної, де були деякі певні проблеми? І от зараз, якщо порівнювати, де регіон зазнав ну, важких втрат через війну щодо якості, і де потрібно буде наздоганяти після війни ще довго?
А ми маємо з вами говорити, що для того, щоб повноцінно оцінити заклад освіти, необхідно бути там. І в Державної служби якості освіти є така процедура, яка називається інституційний аудит. І за допомогою інституційного аудиту ми можемо подивитися, як саме налаштовані всі процеси в закладі освіти. А безумовно, війна дуже сильно вплинула і на нашу діяльність в тому числі. Ми бачили різні, різні випадки по, по Україні. Але так сказати, що один регіон працює особливо, а другий ні, так неможливо сказати. Навіть в межах одного міста, а навіть в межах одної громади, однієї громади, можна побачити різні, абсолютно різні е, ситуації щодо роботи закладу освіти. Все це залежить від е, місцевої громади, все це залежить від керівника закладу освіти, все це залежить від команди, яка там зібралася, і все це залежить дуже багато від е, і учнів, і вчителів, і, і батьків, які е, працюють у цьому закладі. Тому е, це все дуже і дуже диференційовано.
Ну і на завершення нашої розмови хотілося б поговорити про щось, знаєте, таке позитивне. От які ви бачите перспективи розвитку освіти після завершення війни? Так, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, яким будуть наслідки, але все ж таки, можливо, це навіть розвиток і того ж дистанційного навчання, яке покращить навіть якість освіти.
Так.
От які у вас плани от такі на майбутнє в роботі?
Ви знаєте, уже навіть під час пандемії ковіду ми побачили, як змінюються цифрові навички учителів і викладачів. Більшість вчителів почали більш, все більше і більше цікавитися методиками дистанційного навчання. Вони змогли вже організовувати навчання так, щоб Дітям було цікаво, щоб їхня мотивація зростала, для того, щоб вони, навіть будучи вдома, могли відчувати себе в долученими до освітнього процесу. Друге, що дуже важливо, мені здається, що за цей час, в тому числі і дистанційного навчання, батьки побачили, наскільки складна освітня програма, наскільки важко вчителям працювати і інколи опановувати всім класом, де в тебе двадцять-двадцять п'ять дітей різних, яких треба в-, долучити до освітнього процесу. Ну і, безумовно, місцеві громади, я більше як переконаний, будуть все більше і більше приділяти можливостям розвитку не тільки матеріально-технічної бази, але і можливостям так організувати освітній процес і освітнє середовище, щоб воно дійсно було показовим. Думаю, що це постійна невпинна співпраця. Я думаю і більше переконаний, що у нас зараз в Україні немає іншого шляху, як покращувати якість освіти України для того, щоб якомога швидше здолати ворога і якомога швидше робити проривні віхи в історії української освіти.
Дякую вам за розмову.